Поки ця дев'ятитисячна армія злочинців в мантії в судах намагається вершити те, що вони називають судочинством, а насправді лише обналічують свій гаманець, ніякого справедливого суду в цій країні не буде. Саме тому і ми, і Президент запропонували провести величезну масштабну переатестацію всіх суддів в нашій країні, всіх дев'ять тисяч. Ми їх маємо перевірити на три вимоги. Перша вимога – професійна. Як мінімум ці судді мають бути фаховими юристами. Друга вимога – матеріальна. Їхні яхти, будинки, квартири мають відповідати тій фіксованій заробітній платі, яку вони отримували на посаді судді. Якщо є неспівпадіння, значить, справа направляється прокурором до розслідування, а такий суддя однозначно не має права бути суддею і вершити правосуддя. Третя вимога – це морально-етична. Цей суддя має за своїми якостями відповідати тому
Дайте завершити, будь ласка.
і статусу, за яким він вершить рішення іменем України.